Волонтери комбінату «Запоріжсталь» та благодійний фонд «Українське майбутнє» провели арт-захід «вісімсот днів незламності».
Хочу сказати слова великої дяки нашим хлопцям, дівчатам, котрі займаються цією справою. Вони в цей час не втрачають надії і не думають про погане, а займаються тією справою, котра допомагає нашим бійцям боронити нашу землю.
Гроші для Зе Ес У збирали на благодійному аукціоні. Серед лотів, зокрема, тубус ер пе ге та транспортний контейнер від ен ел о. Це подарунки від військових, яким допомагають волонтери.
Ми попросили майстрів, які їх розфарбували і зробили їх витворами мистецтва. І таким чином ми хочемо поділитися з відвідувачами і, звісно, зробити так, щоб кожен долучився до нашого збору. І це буде для нього пам'ять і свій вклад в нашу перемогу, а для нас це можливість назбирати на матеріали для сіток, на приладдя для аптечок, зібрати їх і передати на фронт.
Окрім аукціону, провели також майстер-клас з плетіння маскувальних сіток. Працювала виставка плакатів та сувенірна лавка.
Є вироби, які роблять наші співробітники, а є вироби, які наші знайомі роблять. Це ми продаємо як сувеніри на аукціони, і всі кошти йдуть на потреби Зе Ес У.
Волонтери запоріжсталівці кажуть, працюють без вихідних, аби допомогти якомога більшій кількості людей. В лавах Сил оборони України нині служить майже тисяча працівників комбінату.
Собираємо аптечки, е, маскувальні сітки робимо, печиво і різні смаколики. Не одного разу виїжджали, хлопцям допомагали на лінію. Для запоріжстальців, для всіх, хто до нас звертається, ми всім допомагаємо. По мірі можливості, що у нас є, то ми допомагаємо.
Близько двадцяти працівників комбінату зникли безвісти на фронті. Ще сім нині у російському полоні. п'ятдесят металургів Запоріжсталі загинули, захищаючи Україну. сто шістдесят вісім працівників після служби повернулися на підприємство. Віра у перемогу України – найбільша мотивація для волонтерів Запоріжсталі.
Якщо ми, народ наш, не буде допомагати, то наші хлопці просто не зможуть нас боронити.